Ну, ні для кого не секрет, у Лук'янівському СІЗО інженерні комунікації потребують ремонту.
Ну, коли останній раз там проводились ремонти для того, щоб можна об'єктивно оцінити, наскільки вони були старі?
Я даного не можу сказати, тому що я в слідчому ізоляторі перебуваю 2 роки. За 2 роки на дані потреби коштів не виділялося.
Тепер детальніше, що саме горіло,
Які масштаби і чи є постраждалі?
Горіла частина, адміністративна частина будівлі для утримання ув'язнених. Під дахом даної будівлі знаходяться кабінети медичних працівників, співробітників соціальної служби, та внизу вечірня школа. Тобто жилих приміщень в даній частині будівлі не було і немає.
і ув'язнених там теж не було.
Ні, ув'язнених там теж немає.
Постраждалі чи були, чи
Постраждалих немає.
А оця інформація, що там в цьому корпусі знаходяться якісь там для неповнолітніх і ВІП якісь камери, щось такого характеру.
За віп-камери я такого не знаю. Да, в цьому корпусі в іншому крилі знаходяться камери для неповнолітніх. Возгорання над ними не було, тільки адміністративна частина даної будівлі возгорання було.
Підраховували площу обгорілої приміщення?
Поки ще ні, поки проводиться розчищення, тобто на даний час ми ще не готували ні збитків, які завдані, нічого, ми не готові доповісти на сьогоднішній час.
ну, кімнат скільки там, чи
Там не кімнати, там просто дах згорів, да, і при тушінні пожежі затопило нижні кабінети.
скільки людей працювало, пожежників, рятувальників в цій операції?
Приїхало два наряди Міністерства надзвичайних ситуацій. Пожежа виникла о першій годині 40 хвилин, за 15 хвилин прибула перша машина, локалізована пожежа була о 2:57.
Чи була якась евакуація стосовно, ну, з іншого крила, от ви кажете, там в іншому крилі люди?
Да, було евакуйовано з ближайших камер 43 особи.
Чи не було спроб втечі там, приміром, або якихось...
Ні, проведена перевірка ранкова, втеч не виявлено.
Чи була, у котрій годині саме була б все повністю затушили?
У другій годині 57 хвилин.
Кримінальне провадження щось невідомо.
Ну, кримінальне провадження відкриває Шевченківський райвідділ поліції, тобто ми не маємо права відкривати кримінальне провадження.
Хтось втікав з СІЗО у час пожежі?
Я ж задав питання.
Ні, ні, ні.
Чи планується після цього, не знаю, якісь нові прокладати мережі, чи якась реакція на запобігання?
Да.
Реакція буде, звісно, буде відремонтовано, буде здійснено, ну, відремонтовано дах, буде написано заявки до центрального апарату Мін'юсту.
Чи є загроза такого ж самого займання на інших корпусах, якщо так само не виділялися гроші на ремонт?
Ні, в даному випадку було проложено один кабель, на інших корпусах освітлення та електричні мережі на дахах відсутні.
Там просто немає електропроводки.
Ну, а в самих тих же самих камерах, там, де йдуть, ну, там.
Я не можу сказати то, що може бути або не бути. Ну,
Ні, я в тому плані, в якому вони стані зараз знаходяться.
я не ванга.
Ну, вони теж там старі.
Ну, постійно проводиться ремонт, да, воно все старе, але постійно проводиться ремонт.
Там.
Тобто, якщо проводка оголилася або розетка, воно вчасно замінюється. Ну,
Чи була загроза перекидання вогню на сусідні корпуси?
ні. В даному корпусі був один тільки дах, все остальне були прогулянкові дворики. Тобто воно не могло перекинутись. Корпус для утримання ув'язнених знаходиться метрів 50 від даної будівлі, тобто перекинутись, ну, не могло воно.
Під час пожежі, повідомляли в засобах масової інформації, був гвалт серед ув'язнених, кричали місія. Вам щось про це відомо?
Ні, такого я, ну, не чув. Я з 2 часов ночі.
Ще шашлики хотіли жарити.
<laughs> Ну, я не знаю такого. У мене такої інформації немає.
Чи відома попередня якась сума збитку, скільки завдано?
Я ж говорю, ми збитки ще не... Ми будемо тільки зараз розробляти, це треба розробити і кошторисну документацію, тобто, ну, десь, да, через тиждень поки.
Ну, через скільки буде відомо? Через тиждень десь там чи через...
На даний час ось ця вечірня школа та усі адмінприміщення, вони працюватимуть?
Ні, на даний час не працюватимемо, тому що ця частина будівлі, вона обесточена.
Угу.
Тобто, по правилах пожежної безпеки ніхто її включати не буде, поки вона не підсохне, поки не зробиться криша. Тобто,
Через скільки це днів може бути?
ну, якщо при нормальному фінансуванні за 2 тижні воно буде все усунено приблизно.
Шановні колеги, вже за 15 хвилин до 12.
А скажіть, чому Савченко приїхала?
М?
Чому Савченко, Надія Савченко приїхала?
Я не знаю такого.
Чому вона приїхала?
Ну, вона була.
Ні, вона була так, але чому вона приїхала?
А ви не знаєте чому?
Я не знаю.
Це ж не все.
А їх пускали всередину?
Я її не бачив, чесно говоря. Я займався там. Тобто, може, проходило, я дану інформацію не можу ні підтвердити, ні спростувати.
Ну, ви як керівництво, да, СІЗО, не знаєте, чи була постороння людина в СІЗО?
Це не мій напрямок, охорона і режим не мій напрямок роботи. Я заступник зовсім з інших питань.